Великі та малі, штучні та живі, ялинки, піхти та сосни. У одеситів є вибір на Новий рік. Для створення святкової атмосфери вдома одесити обирають різні новорічні дерева. Хтось віддає перевагу ялинці, адже бачить у ній особливий новорічний шарм.
Потому что елка – это настоящий Новый год, это настоящий праздник.
Мне нравится елка.
Елка?
Да, традиционная елка, ну, не знаю, мне нравится, как она пахнет, как она выглядит, пушистая.
Хтось навпаки воліє купити один раз штучне деревце і не згадувати більше про покупку живого.
Она меньше сыпется, и как бы не надо каждый год новую покупать.
Искусственную. Много лет мы ставили сосну, а потом, ну, как-то вот искусственную, и все.
Деякі одесити покупають пишні сосни або ялиці, адже голочки в них майже не опадають.
Вот это вот, а вот это вот, вот это называется пихта. Пихта? Да. Она высыхает, но не сыпается. Ну, его берут смело, а ель берут ближе к Новому году.
Новорічні дерева різного розміру і на будь-який гаманець. Сьогодні за них віддають від 50 гривень і вище, залежно від зовнішнього вигляду і розміру.
Вот такие вот 80 гривен. Есть и 60 поменьше маленькие.
Максимально у меня, вот у меня 300 гривен. Максимально.
И это по высоте какой?
По высоте вот 2,5 вот. 2,5 там большие, там, у кого большие потолки, 3 метра, вот так.
Найпишніші і красиві новорічні дерева розбирають за 2 тижні до Нового року. Чим ближче до свята, тим більша знижка. Найдорожче деревце було знайдено на Фонтані. Воно коштує 850 гривень. Але, не дивлячись на кусючі ціни, одесити діляться в інтернет-мережах. З продавцями на вулицях можна вигідно торгуватися.
Всем здоровья, счастья в новом наступающем году. Да. Чтобы обезьяна никого не обижала.
Огненная.
Да, огненная.
Євгенія Швіц, Анастасія Доманська. Факти.